Коротше, такий білетик два сорок євро на проїзд в метро. Ідемо зараз, їдемо в метро. Їдемо в центр. Дивитися, що там є. Сьогодні яке двадцять четверте число. Святий вечір. Ми вийшли з метро. Йдемо дивитися, що тут є. Тут є, коротше, банк, який самий популярний, біля нього людей тьма. І кажуть, що тут вже поліція починає штрафувати, бо прям всі хочуть з ним сфоткатися. Не знаю, що за банк, зараз подивимося. Кажуть, що страшно якийсь єдиний в світі. Популярний. Зараз побачу. Людей зараз тут багато, прям капець. Я дуже все класно виглядає. Якби ще цих вивісок не було всяких ресторанів, зробили би тут якесь тут таке місто прогулянок. Взагалі було б ідеально. Тут прям дуже багато вивісок. І що, це одна, по суті, ця дорога, так? По бокам нічого нема. Це казино Відня. Казино Він. Але воно сьогодні закрите. Так, ми біля головної ялинки, як я розумію. Ну, біля Шонбруна вона набагато більша. Всі тут ходять, знімають на камери.
Ну, це дуже класно. Народу капець, що він ходить тако направо, наліво, направо, наліво, направо, наліво. Але дуже класно тут пам'ятники, тут дуже цей, як це старовинне все. Багато статуй, багато пам'ятників, багато будинків таких класних. Дуже класно тут ходити. Якийсь дуже великий пам'ятник. І обтягнутий сіткою. Тут дуже багато всього обтягнуте сіткою. Цікаво чого. Щоби не впало щось, чи щоби не понищилось, чи голуби, щоб не понищили. Део Філіо Redemption. Redemptory. Я не знаю, що це таке. Якісь церкви. Виглядає теж прикольно. Які тут сьогодні Ауді їздять класні, білі. Тут якийсь собор ще. Який тут Луї Вітон магазинчик величезний. Тут ось ця оренда коштує як, як десь купа грошей. І Шанель є. Але Шанель, напевно, тільки знизу. Ролекси, Діор, Шанель, Прада. Це якісь тут самі-самі модні, коротше, в центрі. Що самі модники, коротше, ходять сюди. Що тут ще є? Що я такого модно знаю? Хублот. Не знаю, що це таке. Рімова теж не знаю, що це таке. Зегна теж не знаю, що це таке. Я не модний. Що тут ще є такого модного? Ресторан якийсь є прикольний. Але закритий. Ну, багато що закрито. Саме в центрі відкрите, але в загальному все закрито.
Там такий Олег Зін.
Пам'ятник, але не підсвічується. Це все такі стародавні будинки. Дуже класні. Тут знаходиться ярмарка. І була ще в центрі ярмарка, але її забрали швидко. І тут зараз вона закрита, ну ясне діло, що закрита. Але, але тут має бути теж дуже багато народу, тому що біля Шонбруна ярмарка є і там народу тьма. Це що таке цікаво? Перстель. Пасаж. Якийсь цей в них. Як то? Астроном. Ой, зайшли всередину. Йдемо дивитися на ялинку. Багато всяких магазинчиків. І дорогих магазинчиків. А, там якісь маленькі ялинки.
Ми зараз ходимо по всіх ялинках, роздивляємося. Цікаво, чи це якийсь музей? Це якась бібліотека, ні? Чи музей? Вау!
О, гарно.
Галерея якась десь виставки.
Так, так.
Це якась галерея виставки. Людей взагалі нема. Тихо. І класно. Назад. Такий типу дворик. Тут це якісь, напевно, виставки, бо це день може відкрити. Багато картин, багато всяких статуй. Або тут пише, що це таке. I'm Kinst. А, аукціон. Аутріст. Ну, якийсь аукціон кінський. Ми зараз прийшли до цього, там, де ми літом були замку. І тут, коротше, поставили безкінечний знак. І виглядає прям класно. Це заді мене. Фоткались, подивилися. Ну, дуже класно виглядає. Вже трохи щось холодно. Є головна ялинка, але вона не світиться. Тут є ярмарок, який теж сьогодні закритий. Нічого не працює. Але обідно, бо ялинку могли б увімкнути.
Зараз, коротше, біля парламенту Відня, то що в літі було, але зараз тут є ялинка. Шкода, що до неї не можна піднятися, там все закрито. Але не світиться. Головна ялинка міста не світиться, а ялинки маленькі всюди світяться. Такий, коротше, слоник. І це все, це музей Відня. Там пише зверху. Але що найбільше я хотів побачити, як я ще той раз був, це тут пам'ятник Марії Терезі. Він капець великий і класний, але не підсвічується. Оце погано. Воно так спереду виглядає, сидить. Людей немає, літом тут було багато людей, а зараз нема. Тому це класно. Це природничий музей, історичний музей.
Nature, історичний
А той який був?
природу.
А то був природа. Коротше, про цей, про мамонтів, що там були.
Історичний музей.
Це історичний. Дуже класно все підсвічено, дуже класно все зроблено. Це центральна опера. Як центральна, одна опера. Виглядає дуже класно. Всякі чоловічки. Підсвічується класно. Але що ще роблять, чи що це обгорожує? Ну, виглядає супер. Все, ми вже приїхали метром. Йдемо по, по машину. Бо чотири дні підряд буде безкоштовне паркування. Так як тут паркування дуже дороге, то чотири дні підряд це вже свято для машини і для паркування.